Та церква її пропонує для того, щоб ми світло зустріли величне свято Різдва і не прив'язувалося до земного. Тому що причина прив'язання до земного була та, що іудеї не прийняли Христа. І під господарем це Бог Отець мається на увазі, а під рабом Син Божий, Господь наш Ісус Христос, який себе так принизив, що навіть рабом назвався. Так от, дорогі брати і сестри, ми маємо акцентувати увагу на тому, що і за земних пристрастей не захотіли іудеї прийняти Христа. Вони очікували Месію, помазаника, Спасителя, як, знаєте, блискучого там царя такого, полководця, щоб він підкорив всі народи іудеям. От сьогодні в апостолі ми чули, що во Христі немає ні іудея, ні еліна, тобто грека. Ну, тоді греки були дуже, їхня культура поширена була, ні, ні скіфа, скіфи це про, про родичі слав'ян, і тому подібне. І ви знаєте апостола Павла, що не, не мужеський пол, не женський. Тобто во Христі ми всі єдині, ми всі рівні перед Богом. Комусь дано більше талантів, комусь менше, кому більше дано, з того більше спитається, ну і менше, менше. Тобто все так розподілено Господом в досконалості. І е, така була помилка юдеїв, що вони, значить, очікували, що вони будуть царювати, багато жити, їсти, напиватися і тому подібне. Але ні, Господь вчить, що Його царство – духовне царство. Це в першу чергу духовне спасіння, і за цим йде насолода духовна. Буде насолода духовна, тоді ми знаємо, в раю і для тіла буде. Ми колись, може, ви читали, Ігнатій Брянчанінов цитував Ісаака Сирина, що коли людина досягає благодаті, то і тіло от, в такому стані піднесеному, йому нічого не, не важко, все може здолати. Чому мученики йшли на е, смерть? Е, да, деякі білі вони відчували, але Господь настільки давав сили, що е, радість душі і тіла, е, насолода ця, вона гасила ці муки. От, вона не давала перемогти цим мукам, цьому болю, того блаженства. Тому святі вони бажали навіть скорбот в своєму житті. Ну і для нас, дорогі брати і сестри, ще має бути повчання те, що коли багато людей почали відмовлятися від вечері, ну, мається на увазі вечеря, це Господь в царство своє приймає, а для новозавітних людей мається на увазі літургія, причастя. Господь всіх нас гукає. І е, багато людей відмовляються, у них свої діла, там базар в неділю, все таке, якісь діла, у кого там жінка молода, у когось там е, е, господарство, мені нема коли і тому подібне. Хоча, якщо досліджувати, завжди знайдеться час побалакати з друзями, знайомими по телефону, на вулиці. І я неодноразово помічав людей, коли спитав, чого ви не ходите? Бо нема часу, батюшка. Зупиняються прямо біля церкви в будні, в вихідний, і дуже, дуже часто балакають, балакають, балакають. От, е. Так що це не виправдання. Це по-перше. По-друге, дорогі брати і сестри, бачите, Господь каже, гукай всіх. Ті, хто хромають, сліпі, тобто язичників це малося на увазі. Але в нашому розумінні для Нового Завіту це мається на увазі, що треба старатися всіх привести в познання е, істини. І бували такі випадки, що там приїжджають гості, родичі в неділю, день народження, людина не йде. Е, там, день народження знайомого. Так скажи, скажи знайомому, піди подякуй Богу. От. Щоб благословіння у тебе було і подальше. Ми мовчимо, йдемо на день народження, церкву залишаємо. Це дуже непомилково і неправильно. Е, і е, ми маємо старатися всіх привести, навіть так званих бомжів. От, дати йому змогу, там, одяг якийсь порядочний, е, там, е, є такі в Києві спеціальні пункти, де їх там миють, все, указати. Київ-Волинський, станція Київ-Волинський, щоб хто не знає, зустрінути колись баришки, скажи, поїдь на Київ-Волинський, там тебе приймуть, дають е, на одну ніч переночувати, душ, все те таке. І, дорогі брати і сестри, буває часто, що люди приходять в церкву, військовий прийде, чи людина там, від неї може вином пахнуть, чи не там десь стане, і ми починаємо там зауваження робити. Дорогі брати і сестри, це дуже негарно, це великий-великий гріх, тому що ми подобляємося злим фарисеям. Вони зовні знали закон Божий, але внутрішньо вони були чужді від Бога. Так і ми, якщо ми ще не досягли такого рівня, що у нас постійно мир на душі, Ми не дійшли до такого рівня, коли ми не боремося зі своїми страстями, коли ми дуже часто оскорбляємо, ну, так, знаєте, людей, вольно, можна сказати. Не вольно це ще таке, а коли вольно вже, це гріх серйозний. То ми не маємо права робити зауваження, там, що ти не так став, там, чи на вухо повісив телефон. І взагалі, от знаєте, в Києві в одному монастирі є така об'ява. Зауваження робить тільки братія монастиря, тому що дуже кортить, дуже часто нам ближнім зробити зауваження. Під час там каждіння, дьорнуть когось, не там став, під ікону, нічого страшного. Людина – це образ Божий. Якщо вона стала під іконою, нічого страшного. Священик покадить і людину, і ікону. Тим паче, що по уставу церковному так і мається робити. От. І там на вухо повісив телефон, ну це, це ну, зовсім що, в Євангелії написано, що це заборонено. Я ж казав, що треба жити по Євангелію. От. Це саме головне. І ми будемо за ним по ньому судимі. І закінчує службу, буває таке, що в храмі тільки молитва має лунати і проповідь Слова Божого. А там уже якісь, знаєте, наші точки зору, це вже за храмом можна сказати, і то краще взяти на це благословіння. От мене смущає, що там людина не так виглядає. Ну, підійди до священника і візьми благословіння. От. Деякі священники їздять з мобільним телефоном на, ву, на, на вухо вішають, тому що е, вони, там, скажімо, місіонери. От я знав одного місіонера. Хороший священник, восьмеро дітей, подарили йому машину. От, е, по телефону не можна балакати по правилам дорожнього руху. От. Позвонив, він розмовляє, все сказав, те і те, яку скорость можна пронести. Тобто комп'ютер, телефон, він може як ніж, і користь приносить, а може і шкоду, в залежності від того, як ми користуємося. Так що, дорогі брати і сестри, постараємося своєю поведінкою привлікати людей до спасіння, а не відштовхувати. Амінь. Це